Стоп. Давайте. Угу.
Блін, наче китаєць завожу, бля.
Це ж і є китайський.
Всім привіт, а нашим здрасті, як завжди. Сьогодні їду дивитися трицикла оцього ж грузового. Ну, не такий, як у дяді Сережі, він трошки менший. Але двигун такого ж плану, 250 кубів. Зараз давайте разом з вами подивимося. Там ціна, ну, ціна солодка. Там все скажемо, що бачимо. Продає син, батька вже нема в живих, він вирішив його продати. Так що зараз з вами разом попитаємо, подивимося. Ну, він каже, я особо сильно на ньому не їздив. Можливо, щось так і не розкажу, але щось розкажу. Ну, хоча б візуально подивитися, пощупати його руками, завести. Якщо вдасться проїхати, то проїдемося. Ну, кому цікаво, то дивимося. Уперед! В принципі, у нас розміри понятні, кубатура понятна, до 250 кубов. А тут 5 передач.
Да, наверное, да.
5 передач и реверс, да?
Да, п'ятиречний був.
То есть 5 вперед, наверное, 5 назад, 2018 рік.
Так бачите.
Так. Кузов метр 13, метр 65, да, вроде?
На.
На метр 65. Так. Ну, резина нормальна. Це ж типа грузова вона, да?
Ну да.
Ну, накачана, я не бачу порезів, ніяких немає. Глушитель треба було, наверное, поміняти.
Да, це єдине, що таке.
Да, бо він трошки поганий. Так нормально, рама ж ціла, не потріскана.
Конечно, сила, ну, бачиш, вот особо.
Тріщин я не бачу особо.
Нема такого нічого.
Тут тріщин теж не видно. Тут все ціленьке. Борт.
Даже всі габарити всі горять. Волком новогоднім.
Елка мост вот так получается в сторону трошки смещен. Ресори моцні. Це колесо нормальне. Скільки тянули, ви кажете, максимально?
700, типа.
700 кг?
Да.
Ну, по расходу ми не знаємо, да?
Не можу сказати.
Не можете сказати. Тут теж так добротно зроблено.
Да.
Моцно, скажу чесно.
Да.
А він, виходить, в техпаспорті категорія яка там?
Сейчас вынесу, побачу.
Бо мене питають люди, зараз категорію спитаю.
Винесу, подивись.
Хорошо, спасибо. Дякую.
Ось тут подивіться, якщо вас може заінтересує під матрасом.
Сейчас подивимося, там ще эти є скутера якісь. Ну чого, хлопці, рама нормальна, ціленька, не знаю, трошки є містами, ну, не ржаве, а от такое от, я не знаю. Та це навіть не ржаве. Це, мабуть, з лапки щось з цей капало. Глушитель, да, глушитель уже все, він мертвий. Дирки нема, но скоро буде.
Ну, пробіг 3500 км. Вот сейчас давайте еще раз покажу, там поки за техпаспорт. Сісти не можу, потому що, блин, грязно. 3512 кілометрів. Есть. А цей робить тахометр?
Конечно, работал.
Вообще прикольно так.
Так. 10, 10, 18.
Ну, він же своїм ходом.
А що ви хотіли побачити?
А, категорія яка?
А разве тут пишеться?
Да, должна быть.
Де?
Категорія.
Кількість.
А вот, B1, да?
А, да, мотоцикл вантажний Б1.
Сейчас, а ну-ка, я не можу так.
А тут загальний мотоцикл написано.
Сейчас Mustang MT-250ZN 4V. Англійська, я не можу. Загальний трицикл, загальний мотоцикл, вантажний B1.
Угу.
Ну, скоріш всього, що це B1 категорія. Да. Категорія B1, бо мене питають.
А тут А.
А це що таке?
А це, ну, типа, ну, да, маленький.
Маленький. А, ну зараз маленький подивимось. Ну тут ми розібрали. B1, але у мене B. Значить, що, мене будуть штрафувати? Автомобіль.
Ну,
Вони що?
чесно говоря, це щось новеньке вообще даже ніколи не.
Ну, це ж таке новеньке придумав. Так, це виходить тросик. Поднимать кузов. То, скоріш всього, що він піднявся, він сама-сама-сама произвольно і відкрився.
Да. Може бути таке.
А скільки там грузоподъемность? Ще?
По техпаспорту у нього, по-моєму, 700 550. Зараз може погуглити.
750 килограмм?
Подивіться, ззаді воно все.
Сейчас.
Там скільки? 400 металу, блядь, 2 листа металла, вот.
Рессоры?
Да. Вот, если, ну, так логически, блядь, тут
Ну, рессоры хорошие. <laughs> Рессоры хорошие.
запаска.
Тормозная, да?
Да.
Гидравлика.
Да.
Так, мені от интересно, як цей карданчик зроблений.
Я.
Понимаете? А це именно мост і кардан, куди він там входить, редуктор, да, так получается?
Да.
Ни хрена ж не видно. Сейчас з тої сторони надо подивитися на нього.
Ну, стой.
Сейчас резина 5.2.0, 12, да? Блин, 12 дефицит. Да, хотя бы. Сейчас, сейчас, сейчас. А, ось карданчик тут получается. Ось вони. Це реверс, да? Зад-вперед.
Думаю, да.
Це видно карабас. Зад-вперед. І от кардан виходить, да?
Угу.
Під пластиком.
Да.
Тут видно редуктор стоїть. Все тут нормально, да, в ньому?
Да, а пластмасска есть, она. Я просто, ну, с той стороны, да.
На ту сторону?
Она есть, зараз сниму.
Да? Декоративно, да? Тут все просто.
Да.
А, так, получается, це помпа у нас?
Охлаждение воде нету. Це,
Чи що воно? Чи датчик? Термостат може.
наверное.
Ну, тут же насос есть на циркуляцию?
Ну, включається оцей.
Ну, вентилятор я понял, а сам циркуляционный, или воно, блин, самотеком?
Не можу сказати. Не знаю.
Самотеком може бути.
Не буду даже брехати.
Ми ж його зможемо завести чи ні?
Завести?
Чи акумулятор надо?
Можемо з ножки його завести.
До ножки. Блин, ну вилка така мощненька. Тормоз.
Ну, пішов, нічого, нічого. Щоб ми в нього трохи перегнали, щоб не капало на голову, а?
Перегнать куда?
Ну, сюди ти буде трохи.
Та це треба убирать.
А ось це ще один апарат.
Подожди, сейчас я, сейчас, покажете мені то ще тоже. Так, лапки сейчас попробуем завестись. Воздушный фильтр.
Не розміститься, навіть.
А по расходу скільки він жре?
Бля, не можу сказати. Не знаю. Я ж не, даже навіть не їздив. Не на цьому, не на другому, не на третьому. У нього три моцика.
Ну, батя ж їздив.
Їздив, ну, казав, що він живе більше, тому що це ж грузовий.
Більше, чим машина.
Ну, чим воно стоїть, допустим.
Ну, скільки? 5 літрів.
Не знаю, поняття не имею, чесно.
10. <laughs> Йо.
Не їздив ніколи я не на мотоциклі. Не, я це не можу нічого сказати. Якщо типу, він його десь там не їбав мостом, бензин там є. Должен бути.
Должен быть, да?
Да, я вже таке, да. Ось, да.
Ну, я понял, надо подшаманить.
Да, и газ. Вот это такое.
Подшаманить. Газюля, да? Гидроусилитель работает же, да? <laughs> Не, ну, в принципе, пустий легко крутиться, а гружений не знаю, побачу.
Да. Ну, по нагрузкам він їздить, я ж кажу, привозив оці. А так більше він нічого.
А в 18-му році, да, куплявся?
Да.
Да.
Угу.
Хром даже ще не обліз.
Нет. Ну, единственное, що воно глушитель трохи, блядь, приржавів, ну там, з цієї сторони. Чи резонатор, чи як називається?
Ну, не прогорів.
Глушитель?
А вот этот, ну да, трошки є.
Да. Це просто по того, що він стояв так от, блядь, і проржавів трошки.
Це мертвий, да, вже?
О, бля, наверное, да.
Акумулятор.
Ну, мы можем подкинуть другие.
Не, ну если лапка заведеться, ми ж зможемо завести чи ні?
Да, сможем. Ну, ви знаєте, як там що де є?
Як заводить?
Ну да.
<laughs> Не знаю. Зараз заведемо. Так, це ж помпа, вот вона, наверное.
Не.
Масло там є?
Не знаю.
Сейчас побачимо. Є, но надо менять, наверное. А ну. Фу, масло менять надо.
Ну, він стояв просто, я ж кажу, він майже не. Ну, я так не заводив.
Не, ну если 3500 кілометрів рідний пробіг, то я вам скажу, що це небагато.
Ну, та це вообще.
А, от, бачите, де написано 250 на циліндрі.
Ага.
250 сантиметрів кубических.
Там ж 500 написано щось, блядь.
Да?
500 я не знаю, це тут може фільтр стоїть.
А, ойл, блядь, фильтр, да, 500.
Да, тут міняти його.
Типа, меняется через сколько.
500 кілометрів. Карбюратор. Ну, зараз попробуємо, интересно. З карбюратором, якщо давно не заводиться, це можна і проблема завести.
Так, краник.
Краник включаємо.
І це він зараз закритий чи ні?
Да, вниз.
Чи доверху?
Може і доверху, якщо резерв.
Блядь, де ж воно що було? Ага, ось о, якесь обозначення і ось. Оце правильно, да, отак.
Ну так, да.
Да.
Все, краник відкрили. Подсос тут нема ж.
Немає. Але є якась тут лапка, може, оце вона, ні?
А, то да, то обогатитель.
То що тут таке?
Це заслонка воздушна. Її або закрити, або відкрити. Ну давайте так попробуємо вниз.
Так, ну, пробуйте. Чи я, чи ви.
Блін, воно так зроблено, це треба ставати на нього, наверное.
Ну, попробуйте. Це просто тут.
Та тут просто, ну, якби викрити.
А. Сейчас, сейчас, сейчас.
Може так, блін, отак.
А, ну. Стоп. Давайте. Угу. Угу.
Блін, наче китаєць завожу, блін.
Це ж і є китайське.
А тут може бути глушилки, ні?
Ні.
Кнопки.
Ні, ні, ні. Це ось стартер.
Точно? Оце. Я тут щось крутив.
А. Блін, ну це лучше не надо було крутити.
Включив.
Я сам не знаю. Ага. А ну-ка.
Сейчас, я ще цю заслонку переключу.
Давай.
Там включено?
Да, все включено. Семен Семенович.
Обалдеть. <laughs> Все-таки заслонку надо було.
Повороты. Все работает?
Да, тільки білими там світяться. Ну хай.
А так что есть?
Ого, да це, блін, міліція.
Це, наверное, блядь, мы выработали этот, наверное, скорее всего.
Поліція. Бензин?
Чи що він заглох, блядь?
Ви включили?
Включаю. Може, все-таки не ту сторону, блядь, открыли. А ну-ка, ще разок. Отак. Давайте. Ні.
Собака бешеная.
Собака дика, да? Не?
Ні. Ну, бензин є, да?
Та бензин есть, буду.
А не заводиться.
О. Щось вроде би по... А ну-ка.
Ну він сам по собі заглохший.
Да, сам заглох. Ні, ми підливали, я ось і мотоблок заправляв, і цей мотоцикл заливав.
Ох, вже компресор
Везде прям сильно, да?
появилась. Ах.
Не?
В принципі, так все.
Тут карбонове.
Задні тормоза гідравлічні, передній тросик механічні.
Все. Да.
Да.
Ну, можете побачити по состоянию, блядь, всіх запчастей, вони майже ніхуя не їздили, блядь.
Ну так, да, ресори мощненькі такі. Ну, короче, щоб не насиловать, кілограм 500-700 можна тягнути спокійно, да?
Да.
Вот, бо резина, це все сезонка, да, я так понял?
Да. Він не купляв нічого даже.
Рідна, 12. Вот. А разболтовка, я так понял, тут подходит волговские або уазовские колеса. Бо там дядь Сережа менял колеса ці с УАЗика.
Ну, да?
Да, то есть можно волговские 14 поставить зимову і зимою їздити.
Не бачу.
Бо тому що на цей, наверное, зимою буде погано, да, трохи? Десь унесеш.
Ну, я зимой особо даже не ездил, если честно.
Ну, так, трохи зимою може і прохладно буде. <laughs> О, сонце вийшло. Коротше, отак от.
Да.
Ну, поки завестись у нас получилось один раз, потому що що? Чи бензин, чи карбюратор надо прочистить.
Може, бензин.
Вот. По передачам тоже я не знаю, ну, скорее всего, що тут 5 передач, а от тут або задня, або реверс. Не знаємо. Не знаю, чи задня тут, чи реверс, не скажу. Все, що ще у нас? Кузов опрокидуватися довже, но зараз не буде, потому що у нас криша, тут криша прикручена до стоек. То есть, кому самосвал надо, надо открутить эти штучки.
Блин, я вот не стану брехать, потому что я ж.
Так, я на него так сів, ну, в принципе, нормально. Вот. В принципе, нормально, удобно. Тормоза, переключатель, передача, сигнал, руль. Легко, дуже легко. Дуже легко. Ну, коли загрузиш, наверное, буде. А, вилку ж провір.
Все там грає, тільки дуй.
Отлично. Дівчата. Не знаю, заебись. Супер. Ну, стоїть довго, правильно? Я понял, дуже довго.
Ну да, ось бачите, вон.
На вулиці запилений.
Ну там.
Сохран хороший. 3,5 пробіга. Вот. Дуги мощні зроблені. Металл я не знаю, яка тут товщина.
Не, збитенький, да, збитий. В этом плане.
Товщина не скажу, яка, може і двойка бути. Тройка навряд чи. А може і тройка. Отут щось просверлено, но тут двойка видно. Да, двойка.
Я даже не знаю, що там було, блядь.
Двоєчка. Так.
А, це не може бути, там стояв акумулятор.
Це скільки ціна?
Там на сайті була, ну, я подивлюсь трошечки детально.
Ну, плюс-мінус.
По деньгам. Ну, я подивлюсь там, ну, так, до округлим до 60. Це так от від мене, що я можу.
Примерно 1500 доларів, да?
Наверное, ну, плюс-минус 41 50, наверное.
Чуть-чуть, чуть-чуть нижче.
А ну, тут подивимося. Ну, це 50. Угу.
50 це якщо скільки?
1200.
Ну, 1250.
А если 60?
Хороша сума, йо. Ну, якщо не я, то хто?
Так, предлагал. Ні, та предлагав я, ну, не повівся на 50, чесно.
Предлагав?